Друзі, привіт! Я сьогодні знову гуляю на околицях нашого міста, цього останнього осіннього майже дня такого теплого. Дивлюсь на нашу історію, яку ми проїжджаємо і не бачимо з вікна маршрутки, а бачимо лише Хортицю, бачимо Дніпро, а не бачимо того, що є навколо. Бо весною воно вкрите зеленими деревами, восени жовтими листями, а взимку покрито снігом. А це зовсім близька історія, яка поруч знаходиться з центром міста, яка є околицями нашої Вознесенки, де ще 100 років тому гуляла молодь, споминала козаччину, стародавні часи, ходила вулицями села, не вірячи в те, що все може змінитись. І навіть не маючи думки на те, що з плином часу історія зміниться, зміняться і місця. Не буде ні царя, ні імперії, буде щось нове з новою історією. Мабуть, років 100 тому такий молодий хлопець, як і я, ходив вулицями Вознесенки, роздивляючись на пращурів, дивлячись, бо майже в кожній хаті був потомок запорожців, і кожна родина мала історію, пов'язану з козацтвом. І гуляючи ми вулицями села, можна було побачити діда, який ще пам'ятав розповіді про козаків, пам'ятав минувшину. Та й кожне прізвище вознесенське, воно якраз нагадувало і про славну козацьку добу. Бо тут жили і Каптюхи, і Христичі, і Сироватки, і Андрієнки, і Гончаренки, і багато-багато інших справжніх українських родів.
А на сьогодення в Запоріжжі залишилось досить мало місць, пов'язаних з Вознесенкою, де ще можна побачити живу історію. Вони є, де можна ще під ногами прощупати фундаменти старих будівель. Вони існують, але їх зовсім мало. І з кожним роком їх все менше і менше. І поки в нас є можливість, то я вважаю, що потрібно ходити, вивчати, дивитись, розпитувати. І сьогодні саме така в мене прогулянка. Я прогуляюсь, покажу те, що знаю сам, розповім вам. Ось я стою на схилі Вознесенської гори. Переді мною видно Дніпро, видно острів Ростьобіна, видно коси, які вилізли після падіння рівня води. А саме тут, внизу, були старі вознесенські хати. Залишилось ще декілька із них тут поруч. А там ще є внизу старі фундаменти, залишки старих вулиць ще залишились. Так, воно все поросло травою, деревами, але воно все є. Тут ще є добрі фруктові сади від вознесенських садиб. Тому ходімо, дивимось і вивчаємо. Прямо переді мною величезний схил, а на тому боці набережної магістралі залишки старої скелі Вознесенської. На цьому схилі колись молодь дивилась, сиділа, дивилась на село, на Дніпро, на берег. Звідси добре видно Хортицю, і зараз тут молодь теж відпочиває. Часто я бачив тут молодь, знаходячись на берегу Дніпра, звідси було видно досить добре, як місцеві хлопці з дівчатами сиділи тут на схилі і, мабуть, про щось мріяли. Ось ми можемо на Хортиці побачити залишки полузапруд. Ще там їх видно здалеку.
Ну а ми ходімо далі за історією. Ось і вона, будівля старої Вознесенської хати. На жаль, все. Ще 2 роки тому будівля була ціла, тут мешкали люди, а на жаль, вже все. Дах обвалився. Зараз я спробую підійти, подивлюсь, може щось побачу там цікавого для себе, як для історика. Сільська стара Вознесенська хата. Боже, скільки ж ти повидала, стара хата. Скільки ти історії бачила. Пережила війни, пережила революції, та не пережила вже людської відсутності та байдужості. Так, ось так воно все виглядає. Да, тут робота для істориків. Тут, можливо, щось, що можна знайти, пошукати. Тим більше, що цьому будинку майже років 200. То є стара центральна частина Вознесенки. Згорів сарай. Ех. Так, шкода. Боже, все це була історія. Історія наша. Ну що ж так сталося, що вже нічого немає. Лише стара черепиця, яку я люблю роздивлятись, бо вона є нашою історією. І ось у нас зараз Малеєв, а ні, Мінаєв, Олександрівськ. До речі, кому потрібна черепиця, можете сюди прийти, взяти її. Її тут багато. Пожалуй, це єдине, що так ще залишилося. Як же шкода, що все це саме так відбулося. Ох.
Да. Хата стара. Ну що ж, історія. Ух ти. Цікава така. Дверчата такі цікаві, обмальовані. Ось залишки розвалини останньої вознесенської хати. Ну, що ж, таке життя. Ні, я досить невірно висловився, не останньої. Тут є поруч ще одна вознесенська хата. Я планую зараз до неї підійти, там ще люди живуть. Опа. Радянська доба. Тарілка. Історія, історія. Так. Знаєте, дивлячись на цю місцину, бачиш досить таку цікаву картину, що будинки були зовсім на схилах. Зовсім це схили балки. Поруч Дніпро. Що б особисто для себе я тут хотів знайти? Можливо, я б хотів знайти тут старі фотокартки. Бо вони мене цікавлять, мабуть, найбільше зі всього історичного скарбу, який я можу тут виявити. Ще одна стара хатинка. Да, шкода, дуже, дуже шкода.
І ось живий спомин історії. Це дерево. Живий свідок історії. Сумно, сумно, друзі. Але нічого не вдієш. Цю хату я пам'ятаю останньою, коли водив свої екскурсії, проходили, показував я її. Тоді ще тут мешкали люди. Хазяйка цієї хатині живе десь на космосі, а тут вона її здавала чи циганам, чи ще комусь. Але її родина вже тут не мешкала. О, досить великий склад цегли. Ех, подивимось, що тут у нас є. Так. Ех, Олександрівськ. Ось такий схил балки. Мабуть, десь тут був колодязь. А ось він. Можливо, це він і є колодязь. Бачу там стінки. Щось мені підказує, що ходити тут може бути небезпечно. Ну що, ось така історія. Ще в мене є один будинок, який я хочу показати вам. Сподіваюсь, що там ще мешкають люди. Можливо, розпитаю історію, якщо когось побачу. Да, шкода, досить шкода. Ех. Ходімо далі. А ось іще залишки старої Вознесенської хати. Тут ще мешкають люди. Пройдемо, подивимось. Подвір'я, вулиця Толстого.
Ця хата збудована в другій половині 19 століття. І тут ще є такий досить цікавий спуск. Ну і досить багато собак тут. Але їх не треба боятися. Ще 10 років тому тут була ще одна хатина. Коли я починав своє вивчення Вознесенки, я в першу чергу звернув увагу саме на цю стару хатину, яка знаходилась тут поруч біля цього гаража. Зараз я покажу місце, де вона була. Ті, хто був на моїх прогулянках, бачили її. До речі, досить такий цікавий спуск, там є вихід на набережну магістраль. І там в самому низу росте досить величезна шовковиця. А ось саме тут знаходилась стара хата. Ось біля того дерева. Поруч із нею там ще був погріб. Тут був колодязь, знаходився. Ну, залишки його ще зараз є. І там трошки далі був город. А тут взагалі вся ця місцина знизу, там всюди ростуть фруктові дерева. Ну що, це зовсім така невеличка подорож. Буду вам розповідати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Любіть історію свого міста.
Так, а це аерофотосйомка 44-го року. Ось Вознесенська церква йде, ось іде дорога від церкви. І ось нижня вулиця. Це приблизно та вулиця, де стоїть той розрушений будиночок. І одна із цих будівель, це і є той будинок. А тут трошки нижче вже йде вулиця Толстого. Це, мабуть, або цей, або цей будинок йде. Ну і бачите, яка щільна така забудова Вознесенки. Це в 40-ві роки.